Дорога до школи. Вона завжди легка і сповнена найкращих почуттів, бо веде до домівки, де добре, затишно, цікаво і захоплююче. Для одних це в теперішньому часі, а для багатьох інших – в минулому. Проте всі одинаково поспішають до рідної альма-матері, хто на навчання, хто в гості, перелистати сторінки спогадів і поринути в шкільне життя. Що вкотре стало можливим на святі, яке зібрало всіх у навчальному закладі, їх в Розкішнянській загальноосвітній школі, у якої цього дня був щедрий на літа ювілей – 120 років. Це скільки уроків проведено, скільки цікавих подорожей стежками знань здійснено.
Вітаємо, друзі, день осінній цей. Карбуймо в пам'яті цю днину, бо вмить оцю хвилину ми відзначаємо ювілей.
Ювілеї бувають різні і у міст, і у сіл, і в людей. Ми ж сьогодні зібралися разом, щоб відзначить шкільний ювілей.
Пошановану ювілярку шкільна родина привітала квітами. Учні запросили всіх поринути у історію шкільного життя.
Не перший рік навчаємося ми в нашій школі і знаємо, що побудована вона багато літ тому назад. І день народження вона святкує ось у жовтні, уже чи 90, а чи 115 літ підряд.
Раптом всім сказала Оля.
Ювілей сьогодні школі вже аж 40 років має, ніби квітка розквітає.
Тут обурився Сергій.
Ні, не так, не 40 їй. Моя мама вчилась тут, потім був ще інститут, далі я ще народився, в цій же школі опинився. Отже, їй не 40 точно, знає це остаточно.
А дідусь мені казав, що піонером в школі став. Їй 70 тоді було, святкувало все село. Поважні гості тут були і добудову школи почали.
Тихо мовила Наташа.
Навчалась тут прабабця наша, прабабусі 90, значить, школі нашій сотня. Та ні, 70.
Та ні, 115.
Стоп! Не треба сперечатись, цьому треба розібратись.
Продовжили перелистувати сторінки безумовно цікавої і багатої на добре, мудре, вічне історії дорослі. Ведучі назвали всіх, хто очолював навчальний заклад, завучів, педагогів. Не оминули увагою династію педагогів родини Василя Івановича Середи. Говорили про тих, хто працював і хто працює сьогодні, залишаючи частинку себе в своїх учнях. Слова ведучих супроводжувало відео.
Чиє життя відійшло у вічність, вшанували хвилиною мовчання. Поклали квіти до меморіальної дошки герою АТО, випускнику школи Віталію Галянту, який загинув на сході країни, захищаючи територіальну цілісність української держави, її мир і спокій. А скільки теплих слів мовлено про вчителів, ветеранів педагогічної праці. Тут пам'ятають про кожного, запросили їх на імпровізовану сцену, вручили квіти та надали слово.
Я дуже задоволений, що судьба так склалась, що я працював в цій школі. І взагалі я ще рахую так, що самі, самі великі вчителі, самі розумні вчителі, саме величезне зерно, яке дають педагоги своїм вихованцям, це в Розкішнянській школі.
Бажаю усім випускникам школи, усім учням, учителям міцного здоров'я, успіхів у роботі.
Гордіться тією школою, якій сьогодні 120 років. Це дуже велика дата. І гордіться, любіть, не забувайте, підтримуйте всі традиції, які були заложені в цій школі ще з тих часів, які вона почала існувати. Я бажаю всім всім здоров'я, вчителям натхнення, терпіння і хорошої зарплати.
Хочу побажати діткам вчитися тільки на 12, бути слухняними, здоровими, гарними.
Не забули на святі про нелегку ношу техпрацівників, дякували тим, хто на заслуженому відпочинку, і тим, хто тепер створює чистоту, красоту у великому шкільному приміщенні. А за словами вдячності вручили і квіти. Гагарінці – так називають учнів школи, випускників 1961 року, коли Юрій Гагарін полетів у космос. Представники цього випуску теж завітали на ювілейне свято. Це Володимир Арсенійович Чугунов та Володимир Васильович Бондар.
Від імені випускників, як сказали, космічного випуску, хочемо поздоровити вас з ювілеєм, самою старшою школою в цьому, як кажуть, в цьому районі.
Святом великим. Вже всі тут виголосили все, що треба. Я тільки добавлю, що ви тут всі знаходитесь не просто так, і не тільки ви учні, а і вчительський колектив, і всі, хто приїхали із бивші учні цієї школи, ви маєте дійсно пряме відношення до цієї школи. І у всіх вас це є праздник, великий праздник.
Зокрема, Володимир Чугунов є постійним, надійним відеопартнером школи. Він фіксує щораз такі зустрічі і дарує у відеотеку школи це відео, за що дякували та вручили грамоту. Скільки цікавого розповіли на святі про сучасне життя школи, воно невпинне і вируюче, бо педагоги професійні, творчі в своїй діяльності, а учні старанні, розумні, талановиті, що і засвідчила Анастасія Добрянська піснею «Веселка».
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Бувай не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Бувай не треба, все на краще йде.
Директор школи Віктор Тропотяга привітав велику шкільну родину з ювілеєм та дякував всім, хто не стоїть осторонь життя навчального закладу, хто завжди у вирі його турбот, потреб, хто подає руку допомоги і піклується про школу. Незмінними такими партнерами є батьки, наголосив директор. Та назвав всіх поіменно і кожному щиро дякував за допомогу, за щедрість душі і серця відкрити дітям.
За останні 10 років нашими партнерами стали і дуже гарні роботи проводять разом із адміністрацією, з педагогічним колективом такі партнери, які я хочу вам назвати сьогодні. Як Паселя Василь Прохорович, він присутній сьогодні в залі, його син Олександр Васильович, прекрасна людина теж. Вони, наприклад, зробили буквально кілька років тому, я так аналізую за останні 10 років, бо 10 років було це 110, а зараз 120. То коли я так проаналізував, що ж зроблено за 10 років з точки зору матеріального забезпечення, будемо казати, інших питань, пов'язаних із технічним оснащенням і ремонтами такими потужними, то зроблені сходи ті при школі, які входили, вони не на 10 років зроблені, ті сходи зроблені на століття. Це завдякуючи цій родині. Потім замінено лінолеум от у коридорах, ви бачите, хто старший учився в школі, ви бачите, що певні такі відмінності зовнішні відбулися. В фоє, в коридорах. Це знову ж таки родина Пацеля Василя Прохоровича і його сина, і підприємця Шандрука Миколи Григоровича, який також є одним із наших гарних партнерів. Замінено на енергозберігаючі вікна. У нас у школі 19 вікон вже замінено на енергозберігаючі. Хто це робив? Батьки це робили. Далі Пацеля Василь Прохорович і Олександр Васильович, Шандрук Микола Григорович, Ференець Олександр Борисович, який теж сьогодні присутній на нашому святі, це наш випускник. Голова села Порхун Василь Іванович, він сьогодні теж присутній на нашому святі.
Відремонтовано капітально спортзал, це Овчар Олег Григорович, теж підприємець. Створено буквально перед 1 вереснем ігрову кімнату для дітей групи продовженого дня Ференець Олександр Борисович, який очолює, будемо казати, являється головою, вірніше, от, фонду благодійного «Фортеця». Далі. А виготовляли меблі в ігрову і частково нам подарували навіть, при тому, що проплачено було фортецею. Такі люди, як Бреславець Володимир Володимирович, Чмирук В'ячеслав Миколайович, Тищенко Ігор Васильович. Ми гордимося цими людьми, ми їм дякуємо.
Вітали зі славним ювілеєм керівники району, голова райдержадміністрації Олександр Тертичний, голова районної ради Віктор Малаш.
Хочеться, звичайно, в цей день побажати всім нам миру, злагоди, добра, благополуччя, ну, а вашій школі, звичайно, процвітання. І тільки саме найбільше багатство – це ваші учні. Ну, звичайно, гарних, хороших випускників, <clears throat> добрих, розумних і освічених.
Хочу побажати всім нам, перш за все школі, розквітку, благополуччя. Сьогодні з боку, думаю, районної адміністрації, районної ради ми робитимемо все для того, щоб освіта в районі, і, зокрема, Розкішанська школа, тільки розвивалася. Адже ми розуміємо, що майбутнє нашої держави за освітою, майбутнє за такими дітками, як сьогодні сидять в залі, які навчаються в школах, які виходять і будуть робити все для того, щоб наша держава розвивалася.
Закріпили слова вдячності спільними подяками, вручивши їх бібліотекарю школи Тетяні Полянській, кухарю Богдані Островській, заступнику директора з навчально-виховної роботи, вчителю математики Марині Полянській. Не з порожніми руками завітала на свято начальник відділу освіти Ольга Плахотнюк, яка вручила подяки директору навчального закладу Віктору Тропотязі, заступнику директора вчителю початкових класів Оксані Карпенко, вчителю початкових класів Ірині Кравчук, педагогу-організатору Оксані Руднєвій, класному керівнику 7 класу Тетяні Ківшар, вчителю зарубіжної літератури Тетяні Федоренко. Ольга Михайлівна зичила завжди присутнього тут оптимізму, творчих злетів, навчальних здобутків і гармонії.
Я бажаю вам, щоб ви набирали до перших класів тільки гарних, веселих, здорових дітей. Приходили в вашу школу працювати гарні, здорові професіонали. За роками, за далями, де шумлять явори, осінь листям багряним споглядає згори. Спогляда не прощається, ще йти вам і йти, хай повік не кінчається шлях тепла й доброти.
Завітали на свято до великої шкільної родини помічники народного депутата Віталія Гудзенка Євгеній Гудзенко, Людмила Верязкіна.
Я хочу вам побажати міцного, дуже міцного здоров'я, людського щастя. А діткам я хочу побажати, щоб вони росли здоровими та навчалися. Вони зараз трошки так хочуть погратися більше, не розуміють, для чого це, але потім зрозуміють, що навчайтеся.
Вручили від народного депутата спільну подяку всьому колективу школи і подарували озвучувальну техніку. Частим гостем у школі є і сільський голова Василь Порхун, який знає, чим живе країна знань, радіє успіхам школяриків і допомагає.
Від виконкому сільської ради і від громади села хочу привітати вас з цим святом, побажати вам крепкого здоров'я, натхнення. Ми всі знаємо, що у селі, і особисто для мене, це садик, школа і церква – це святе. І до цього треба відноситися дійсно із якоюсь святою, з такою, бо і звідси починається життя.
Добрим, теплим, яскравим вогником кличе до себе рідна школа і її випускника Олександра Ференця.
На 120-й річниці з дня заснування, з дня народження рідної Розкішанської школи.
Завітав Олександр Борисович і як учень насамперед, і як голова благодійного фонду.
Ви знаєте,
А про свою любов, вдячність, прихильність до рідної школи наголошував у кожному мовленому слові. Щедрих від душі і серця подарунка, якими були ноутбук та телевізор.
нещодавно було 20 років, як я був на зустрічі випускників, зайшов у свій рідний клас, клас географії, де в свій час, знаєте, чудово викладала і викладає Дзюба Галина Володимирівна. Да? В ці моменти я згадую і сьогодні згадую, ну, знаєте, ті дитячі спогади, коли, слухаючи цього вчителя, я в думках переміщався там на той материк, на той острів і так далі. А всі гуртом із того Розкішанського яру ми бігли у лісок і будували на деревах різні там такі, знаєте, будиночки і все інше. Але не до того. Я коли прийшов на 20-ту річницю зустрічі випускників, я згадав, що як під час навчання телевізор в класі висів, але не працював. А сьогодні 20 років пройшло, дивимося, вже телевізора нема. То я хочу для цього класу подарувати від нашого <laughs> благодійного фонду телевізор, для того, щоб він висів і транслював для наших діток всі ті чудові знання, які дає Дзюба Галина Володимирівна.
Далі були подяки і квіти від голови благодійного фонду, які вручили вчителю історії Марині Цимбал, практичному психологу Світлані Кондренко, вчителям української мови і літератури Тетяні Мартич, Ірині Бондар.
Добрим другом, помічником для школи є директор ПП «Розкішна» Василь Прохорович Пацеля, який зичив ювілярці і її педагогам та учням миру, дружби, щасливого дитячого щебету і тільки перемог у всьому – навчанні, творчості та здійснення мрій.
Я хотів би ще вам раз, всім вам і нам всім побажати здоров'я крепкого, віри, наснаги, віри в будуще. Я будуще, думаю, у нас дуже хороше.
Низку найкращих привітань продовжив партнер школи, лісничий Ставищенського лісництва Володимир Курко.
Зичу цій школі, цій будівлі кріпкого фундамента, щоб вона стояла ще 1000 років. Я бажаю учителям тут працювати, скільки ви хочете, з гарною зарплатою, щоб держава до вас зверталася, звертала увагу на вас, от, діткам, щоб тут в цій школі був завжди, завжди дитячий сміх, щоб ви гарно навчалися і ставали на шлях життя вихованими, такі освічені люди, люди європейського масштабу, тому що сьогодні без освіти нікуди.
Вітальні слова адресував начальник відділення офіцерів запасу і кадрів Ставищенського районного військового комісаріату Павло Бармін.
Я хотів би сказати, що ваша школа і в цілому село Розкішна має і повинно гордитися тими людьми, які, коли настав 2014 рік, коли розпочалася ця клята війна, по-другому її не назву, і ці молоді хлопці першими пішли прикривати мене, дітей, вчителів, всіх нас. І такі, як Галянт Віталій, царство йому небесне, такі, як Цимбал Сережа, такі, як Матусевич Сережа. Сім смертей вже прийшло на територію нашого району. Семеро учасників бойових дій, учасників АТО, на жаль, пішли на той світ. Але завдяки ним я сьогодні стою перед вами, спокійно можу розмовляти. Діти спокійно вчаться. Ми веселимося, ми живемо звичайним життям. Я хотів би низько вклонитися тим вчителям, які виховують таких дітей. Я хотів би низько вклонитися батькам, які виховують таких дітей. Я хотів би вклонитися всім мешканцям села і Розкішне, всім мешканцям нашого району, за те, що поки такі хлопці є там, ми будемо тут спокійними. Я вам щиро дякую за таке. Вас з ювілеєм.
Не зменшився запал вітань і щедрих побажань навіть після кількох годин свята. Вітали з ювілеєм місцевий поет Олександр Тисячний, художник Леонід Литвинець.
Бажаю вам всім, хто тут є присутній, здоров'я, Добробуту. І щоб ви знали, що Україна у нас одна. І нікому, нам нікого і нічого не треба. Ми хочемо жити у мирі. Через те я вам побажаю самого всього доброго.
Хочу привітати весь колектив, батьків, учнів з цим святом. І колись теж, каже, вкусивши цього вчительського хліба, хочу привітати, щоб везло, каже, навчання, значить, везло діткам, щоб був контакт з учителями, значить, вчителі з дітками контакт завжди, щоб був знаходився. І вчительського колективу, то, каже, нових інновацій, каже, нового, значить, бачення, щоб і все, все, все добре, значить, щоб їх у сім'ях теж поважали, любили, шанували. Значить.
Цікавого, різнокольорового, щасливого шкільного життя від депутата Київської обласної ради Леоніда Джужика зичила його помічник Тетяна Даценко.
Хочу передати слова вдячності від Леоніда Петровича це працівникам, педагогам школи за їхню ту нелегку працю, за той внесок, який вони роблять, навчають наше молоде покоління. Також всіх хочу привітати і дітей, і працівників, які в даний час працюють, із святом, побажати здоров'я, успіхів, радості, всього-всього найкращого. А саме головне – це мирного неба над головою.
Подарунком від Леоніда Петровича став кольоровий багатофункціональний пристрій та набір чорнил. Художня частина свята гармонійно доповнювала урочисто. Звучав вчительський гімн. Творчість дарували працівники районного будинку культури, сільського будинку культури. Про свою школу розповідали її найменші вихованці.
Раді всім вони нам розказати, що у рідній школі нині свято, ювілей свій сонячний сьогодні відзначає, радо всіх своїх вона гостей вітає.
Так сонячно, ясно довкола, і тануть хмаринки вгорі. До школи, до школи, до школи. Сьогодні йдемо ми всі.
І який же ювілей без іменинного торта, задуваючи свічки на якому всі задумували бажання. Їхня школа найкраща. Такою вона є для кожного її учня і педагога. І так буде завжди.